Пані Олена, керівниця гуртків «Чарівний бісер» та «Писанкарство» будинку дитячої творчості, займається писанкарством протягом шести останніх років. Свої знання та майстерність вона охоче передає усім бажаючим. Цього разу свій досвід вона передавала слухачам університету третього віку. Майстер-клас проходив в історичному музеї, де до того уже була розгорнута виставка, що носить назву «Таємниця української писанки». Експонати для виставки надані будинком дитячої творчості. Писанка – це один із найкращих старовинних символів України, маленьке диво, яке кожен може зробити сам.
Ми долучаємося, долучаємося до такого таїнства, вчимося передавати саме оту цінність, яка, яка накоплювалася віками, тому що писанка найперша знайдена тисячу сто років назад. Це тільки знайдена, невідомо ще скільки попередньо її писали.
Пані Олена знайомить із технікою написання писанок. Учасники майстер-класу, а це не лише слухачі університету, до них долучилися і працівниці історичного музею, старанно виконують настанови майстрині, хвилюються, бо пишуть писанку вперше.
Це перший раз.
Перший раз.
Навіть не мала поняття, як це зробити.
Наскільки цікаво це?
Ну.
Кола замальовуйте.
Дуже, дуже цікаво. Перший раз ось це.
Перший раз.
Перший раз.
Дуже цікаво, дуже, дуже
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Всередині замальовуйте.
Сім.
А ти її зараз хочеш намалювати?
позитивно.
Значить, тут чотири, чотири,
Так, а тепер ці кружочки замальовувати, так?
Так, так.
п'ять.
Якщо порівнювати дітей та дорослих, які долучаються до писанкарства, то у кожного віку свій посил, вважає пані Олена.
Дітям цікаво, тому що вони кожного разу просять мене приходити ще. Тому я розумію, що це їх захопило. Але діти саме, знаєте, вони ще не розуміють тої глибини, яку ми вкладаємо в писанку. Вони просто знайомляться з технікою написання, і їм просто цікаво, що від, як відбувається цей процес. А дорослі люди, вони вже сприймають зовсім по-іншому. Вони вже налаштовуються, вони вже на гарні думки налаштовуються, вони розуміють, кожна людина, що вона хоче вкласти в ту писанку, які вона символи хоче написати. Тому для дітей це цікаво з техніки написання, а дорослим це цікаво з глибини написання писанки.
Цьогоріч майстриня вже провела майстер-класи у гімназіях «Успіх» та «Шостій», військовій частині та, звичайно, у своєму рідному закладі будинку дитячої творчості. Доводиться складати графік занять, але не відмовляє нікому.
Люди цікавляться саме нашими такими українськими дуже-дуже давніми традиціями. Багато людей взагалі не знають про це. І коли я навіть от розповідаю про те, що писанок ніколи не їли, люди вперше чують. А я кажу, це дійсно так, кажу, бо така була традиція. Але ми ж завжди думаємо, ну помальоване яєчко зварили, розбили, на Пасху з'їли. Ні, це зовсім по-іншому.
Щодо виставки, то вона в історичному музеї розгорнута уже близько тижня. Працівники музею радо запрошують школярів і дорослих ознайомитися із таємницею української писанки. Відвідали виставку вже більше ста дітей. Працюватиме виставка до десятого травня.